Скільки грошей потрібно, щоб почуватися багатим? Здається, просте питання, але результати нещодавнього опитування від Bankrate сильно відрізняються від того, що ви могли б уявити. Хоча більшість людей можуть припускати, що кілька сотень тисяч доларів буде достатньо, виявляється, багато американців вважають, що їм потрібно значно більше, щоб почуватися фінансово безпечно і по-справжньому вільно. Опитування показало велику різницю між тим, скільки люди фактично заробляють, і тим, що вони вважають необхідним для безтурботного життя. Яка ж сума дозволить людям відчути себе багатими сьогодні? Давайте подивимося на результати опитування. Вони досить вражаючі. Американці кажуть, що для фінансової безпеки і комфорту їм потрібно заробляти близько 186 тисяч доларів на рік. Це більше ніж удвічі перевищує середню зарплату працівника на повну ставку, що показує великий розрив між бажаним і реальним доходом. Маючи майже 200 тисяч доларів доходу, можна дозволити собі гарний дім, що коштує вище середнього, і навіть після сплати податків залишиться достатньо, щоб насолоджуватися деякими розкошами життя. Однак, якщо враховувати податки, іпотеку, витрати на автомобілі та утримання сім'ї, ті 186 тисяч доларів не такі вже й значні, як це може здатися. Хоча ця сума звучить доволі переконливо, повсякденні витрати швидко зводять на нівець уявлення про комфортний дохід. Зі зростанням вартості життя, інфляцією та економічною невизначеністю, багато хто вважає, що для покриття базових потреб, створення заощаджень і фінансового спокою потрібен значно вищий дохід. Це свідчення того, наскільки важко може бути досягти фінансового успіху і скільки людей відчувають тиск сучасної економіки. Щоб відчути себе справді багатими та фінансово незалежними, американці кажуть, що їм потрібно заробляти близько 520 тисяч доларів на рік. Це не лише про базові потреби, йдеться про свободу витрачати без стресу, подорожувати в будь-який час, інвестувати у майбутнє та жити більш розкішним способом життя. Такий дохід дозволив би придбати гарний будинок, одну або дві гарні машини, декілька незабутніх відпусток і все ще залишилися б гроші. Навіть якщо витрачати близько 15 тисяч доларів на місяць на житло, після сплати податків, ймовірно, у вас залишиться кілька сотень тисяч на інші витрати. Для багатьох багатство – це не лише покриття основних рахунків, а й володіння гарними речами, повноцінне життя та відсутність фінансових турбот. Зі зростанням вартості життя та підвищенням цін, фінансова свобода для багатьох здається ще недосяжнішою. Близько 75% американців кажуть, що не відчувають себе повністю фінансово захищеними, що свідчить про поширеність грошових труднощів. Хоча більшість з цього пов'язано з недостатнім доходом, багато хто визнає, що справа не лише в зарплаті. Вони кажуть, що на фінансову нестабільність впливають і інші фактори. Незважаючи на це, багато людей стикаються з підвищенням цін, боргами та проблемою заощаджень на майбутнє. Чи то оплата оренди, покриття медичних витрат, чи спроби накопичити на непередбачені випадки, фінансовий стрес є значною частиною нашого життя.
Відчуття фінансової нестабільності лише посилює стрес, особливо коли з'являються непередбачені витрати або постають питання про стабільність роботи та пенсію. Близько 4 з 10 людей вважають, що для відчуття фінансової безпеки їм потрібно заробляти щонайменше 100 тисяч доларів на рік. Ціни на житло, продукти, медичні послуги та щоденні витрати постійно зростають. І для багатьох поточної зарплати вже недостатньо. Люди хочуть мати змогу покривати свої витрати, заощаджувати на майбутнє та справлятися з несподіванками, не турбуючись весь час про гроші. Те, що раніше здавалося високою зарплатою, тепер сприймається як необхідність для комфортного життя. Все більше людей відчувають, що фінансова безпека – це не про те, щоб бути багатими, а про те, щоб заробляти достатньо, щоб жити без постійних турбот. У різних поколінь сума доходу, необхідна для відчуття фінансової безпеки, відрізняється, але очевидно, що молодші покоління схильні почувати потребу в більшому доході. Покоління Z та міленіали вважають, що їм потрібно близько 200 тисяч доларів на рік, щоб почуватися фінансово захищеними. Ці цифри значно вищі, ніж у старших поколінь. За оцінками покоління X, їм потрібно близько 183 тисяч доларів, а бебі-бумери почувають себе захищеними приблизно при 171 тисячі доларів на рік. Молодші покоління стикаються з вищими витратами на життя, включаючи студентські кредити, витрати на житло та інфляцію, що створює інші виклики, ніж у старших поколінь. Крім того, враховуючи інфляцію, з якою вони зіткнулися, існує зростаюче занепокоєння щодо потреб у доходах на майбутнє. Молодші покоління прагнуть не лише мати більшу фінансову подушку для спокою, але й бажають більш розкішного способу життя, включаючи частіші відвідування ресторанів, частіші відпустки, кращі автомобілі та більші будинки порівняно зі старшими поколіннями. Одна річ, яку варто пам'ятати, це тенденція ніколи не відчувати себе багатим, незалежно від доходу, адже цілі постійно змінюються. Люди часто ставлять фінансові цілі, сподіваючись, що відчують себе впевненими та успішними, коли досягнуть певних сум, як от заробіток 100 тисяч доларів на рік або чистого капіталу в 1 мільйон доларів. Але коли вони досягають цих цілей, це як фінішна лінія відсувається далі, і новою метою стають 200 тисяч доларів на рік доходу або чистий капітал у 2 мільйони доларів. Цей цикл триває, коли люди змінюють свої очікування, переконуючи себе, що відчують себе багатими лише коли досягнуть наступного рівня. Це поширене явище. Чим більше заробляєш, тим більше здається, що потрібно ще. Це створює безкінечну гонитву за фінансовим успіхом. Важливо усвідомити таке мислення, бо воно може призвести до того, що ти ніколи не відчуватимеш задоволення, незважаючи на досягнення. Тому, хоч постановка цілей важлива, варто задуматися, чи не заважає постійне прагнення до більшого насолоджуватися досягнутим успіхом. Спосіб позбутися цього постійного зрушення орієнтирів – це навчитися жити на менше, ніж заробляєте, і знаходити радість у тому, що у вас є. Наприклад, ви можете захотіти розкішніший будинок, але усвідомити, що у вас вже є все, що потрібно. Крім того, насолода дешевими або безкоштовними речами може бути дуже корисною. Це про зміну мислення з постійного гоніння за більшими і дорожчими речами, такими як новий автомобіль або більший і розкішніший дім, навчитися цінувати те, що не потребує великих витрат. Якщо ви ніколи не задоволені тим, що у вас є, то що змушує вас думати, що ви будете задоволені наступною річчю?
Правда полягає в тому, що ті матеріальні покращення часто приносять лише тимчасове задоволення, і з часом захоплення вичерпується. Ви опиняєтеся в нескінченному циклі покращень, постійно думаючи, що наступна покупка принесе тривале щастя, а потім бажаєте ще більшого. Зосереджуючись на тому, що дійсно приносить щастя, чи то проводження часу з близькими, насолодження природою, чи занурення в хобі, що не потребують великих витрат, ви можете звільнитися від потреби постійно покращувати своє життя. Це про усвідомлення того, що справжнє задоволення приходить від переживань і особистого розвитку, а не від володіння найновішими гаджетами чи найбільшим будинком. Ця зміна не тільки допомагає зекономити гроші, але й розвиває відчуття задоволення. Тож ви не завжди чекаєте на щось велике, щоб почуватися захищеним чи щасливим. Замість того, щоб будувати своє уявлення про те, скільки грошей вам потрібно, на тому, що думають інші, або намагатися йти в ногу з останніми трендами, зробіть крок назад і справді подумайте про те, чого ви хочете. Запитайте себе, який спосіб життя ви хочете вести і що ви хочете, щоб ваші гроші дозволили вам зробити. Наприклад, чи мрієте ви про особняк з усіма зручностями? Хіба затишний, скромний дім не принесе вам стільки ж комфорту та задоволення? Чи уявляєте ви собі їзду на дорогих автомобілях і розкішні подорожі? Чи, можливо, вам більше до вподоби простий, надійний автомобіль і подорожі, де головне – це враження, а не розкіш? Це ті питання, які допоможуть вам зрозуміти, що дійсно важливо для вас. Коли ви зосереджуєтеся на своїх бажаннях, а не порівнюєте себе з іншими, ви можете встановити більш реалістичні цілі та визначити, скільки грошей вам потрібно для відчуття щастя та безпеки. Визначаючи свою власну версію багатства, ви можете уникнути потрапляння у нескінченну гонку за речами, які насправді не приносять задоволення. Врешті-решт, немає простої відповіді на те, скільки грошей потрібно, щоб відчувати себе багатим чи в безпеці. Це залежить від ваших особистих цілей та очікувань. Це опитування показує велику різницю між тим, що люди вважають за потрібне для комфортного життя, і їх фактичними заробітками, причому багато хто хоче набагато більше, ніж середня зарплата. Зі зростанням фінансового тиску ідея почуватися багатим постійно змінюється, змушуючи відчувати, що цільові показники завжди змінюються. Але замість того, щоб постійно гнатися за більшим, зосередження на житті у межах своїх можливостей та цінуванні простих речей може допомогти вам вирватися з цього циклу. Справжня фінансова свобода полягає в тому, щоб знайти щастя в тому, що у вас є, а не тільки в тому, що ви можете купити.